Так, вітаю всіх, доки є хвилинка між уроками, у мене вікно. Я заповнила електронний журнал і хочу поговорити про журнали. На сторінці у Фейсбуці я виставляла пост з приводу того, який журнал зручніший, електронний чи паперовий. Результати ось я показую, то більшість колег відповідали, що вони за те, щоб був електронний журнал. Ну і деякі є ті, що за паперовий. Отже, класний журнал і для чого він надо? Це такий документ, в якому містяться розділи, їх потрібно заповнити. Це облік відвідування пропусків занять, облік навчальних досягнень учнів, проведення екскурсій, практик, проведення бесід інструктажів, зведений облік навчальних досягнень учнів, загальні відомості про учнів, зведення таблиця руху учнів класу і зауваження до ведення класного журналу. Що від вчителів вимагається? Щоб стан ведення та оформлення журналу був в хорошому стані, розподіл сторінок, проведення різноманітних інструктажів і щоб все було чітко, охайно і вірно записано. За допомогою уроків, які ми записуємо, тему уроків, визначають вчителі, чи потрібно них забирати зарплатню, чи не повинно. Тому що якщо ми не виходимо на ту кількість уроків, яку потрібно, то потім під час перевірки можуть бути запитання. Щодо паперового варіанту, ми маємо лише один шанс, виправляти там нічого не можна. Потрібно писати досить охайно, красиво, щоб не було зайвих запитань. Може, кожної сторінки ми пишемо список, а якщо це журнал, який я в цьому році придбала, то пишемо його лише один раз. Але уроки записуємо, їх нумеруємо, відзначаємо відвідуваність учнів. Це те, що ми робимо кожного дня. А що колеги писали? Колеги писали, що в даний момент під час військового стану, під час дистанційного навчання колегам незручно цей журнал, як написали, стояти під дверима школи, щоб його заповнити. Тобто цей журнал додому взяти неможливо. Він знаходиться лише в школі, тому що це документ. Але з приводу конфіденційності даних, вони можуть міститися лише в цьому журналі, і ніхто його зайвий не може прочитати з приводу адрес, прізвища, ім'я батьків, номера мобільних телефонів, та і навіть оцінювання учнів, це і конфіденційна інформація, інші її не побачать. І можна в паперовому журналі, в паперовому варіанті це зберігати. Далі, електронні версії. Електронні версії журналів під час карантину їх почали дуже добре застосовувати різноманітні компанії.
І школи почали ці варіанти брати. До речі, напишіть в коментарях, на якій версії ви працюєте, на якій платформі ви працюєте і чи це вам подобається. Моя школа почала працювати з електронним журналом давно, потім була невеличка пауза, і в цьому році вже, в 2022 році, ми знову почали працювати з електронним журналом. Ми працюємо на платформі «Нові знання». Умка, ну, напевно, чого я це відео записую, чи подобається це мені. Так, мені електронний журнал подобається. По-перше, його можна взяти додому, <laughs> бо він знаходиться або в телефоні, або в ноутбуці. Тема записується набагато швидше, бо ти копіюєш з календарного планування і вставляєш саме куди потрібно. Ще мені дуже подобається відвідування. Тобто я лише в журналі відвідування написала, що цієї дитини немає, і воно вже на всі уроки мені енки виставляє. І причина цих енок. Далі, якщо я вбиваю урок і вказую, що він там кожного понеділка другий урок, то до кінця семестру чи до кінця місяця, все залежить від того, як я його оберу, воно вже мені пише, тобто виставляє самостійно дати. Якби людський фактор мінімальний. <laughs> Якщо я все правильно, уважно встановила, то воно вже мені показує, коли був наступний урок. Точечно також можна виставляти, якщо там якийсь був додатковий урок чи щось редагувати. З приводу конфіденційності даних оцінку бачу лише я, класний керівник, це якщо я просто вчитель-предметник, батьки та дитина, які мають логіни та паролі. З приводу особистих даних батьків, саме на нашій платформі є лише прізвище, ім'я по батькові, номер телефону і електронна скринька. Все, більше нічого немає. Для електронного журналу не потрібно купувати хороші ручки <laughs> одного кольору, щоб вони не відрізнялися, потрібно лише правильно набирати. Для паперового варіанту, для того, щоб це виглядало естетично, ну, наприклад, я стараюся закупляти, ну, 3 ручки в мене в рік виходить приблизно однієї марки, щоб вони не залишали якихось там брудних помарок, і щоб був приємний колір. До речі, в цьому році я придбала собі темний колір дуже. <laughs> У мене є питання до цієї ручки. Також в електронному журналі мені подобається, коли задаєш домашнє завдання, це я кажу про учнів старших класів, не про своїх першокласників, то вони бачать домашнє завдання. Наприклад, на нашій платформі є додаток, і діти можуть користуватися на мобільному телефоні додатком і дивитися домашнє завдання, коментарі, а також свої оцінки. Мінус електронного полягає в тому, що якщо немає інтернету, немає світла, ми його ніяк не заповнимо, цей журнал. І добре, що коли його там не трошки пару годин немає, а якщо буває по-іншому, це, напевно, так. Ну, в принципі, пробіглася по основним пунктам, все, що хотіла сказати, що не сказала, пишіть. Якщо не згодні, також пишіть в коментарях. Я з радістю почитаю, і ми всі будемо також між собою спілкуватися. Дякую за увагу.